Чи замислювалися ви, які умови потрібні для зберігання м'яса, косметики чи гаджетів? Давайте розкриємо секрети, які впливають на якість товарів. Зберігання, транспортування та реалізація – це ключові етапи, що забезпечують якість товару. Кожен з них вимагає своїх умов. М'ясо має зберігатися в холодильнику при температурі від нуля до чотирьох градусів за Цельсієм, щоб уникнути псування. Косметика потребує прохолодного та сухого місця, а також захисту від прямих сонячних променів. Гаджети слід зберігати в сухих умовах при помірних температурах, щоб уникнути пошкодження електроніки. Логістичні етапи. Від виробника до покупця – це довгий шлях. Важливо правильно організувати транспортування, щоб товар залишався у безпечних умовах. Включає етапи: упаковка, доставка, контролю температури та вологості під час транспортування. Ці процеси є запорукою того, що ви отримуєте товар у найкращому стані. Розуміння умов зберігання та транспортування допомагає вам зробити свідомий вибір і уникнути небезпечних товарів. Знати, як зберігати і транспортувати продукти – це ваша перевага. Хочете дізнатися більше про зберігання та транспортування товарів? Підписуйтеся на наш канал. Попереду ще багато цікавого.